Триває 1161 день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1060 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 квітня окупаційні війська Росії втратили 950 860 військових, 10 728 танків, 22 352 бойові броньовані машини, 27 080 артилерійських систем, 1373 реактивних систем вогню, 1146 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 34 177 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3196 крилатих ракет, 28 кораблів, 46 432 одиниці автомобільної техніки та 3860 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.